В таку позу став, щоб було легше вам показувати. Тут є якесь в мене освітлення, а тим не менше я зараз давайте покажу вам, як активувати камеру від компанії Dahua через ноутбук. Пробував тільки що я через телефон, але, на жаль, напряму не получилося, тому беремо, використовуємо ноутбук і поїхали. Що нам для цього треба? Нам обов'язково потрібен роутер для, відповідно, звісно, камеру. На камеру подаємо живлення або підключаємо її по PoE і з'єднуємо кабелем напряму з роутером. В даному випадку інтернет-кабель з'єднаний між камерою і роутером. На роутер подається живлення і на камеру також подається живлення. Поїхали далі. Далі ми заходимо в ноутбук. Зараз я вам покажу. Далі ми заходимо в ноутбук. Треба вам отак зробити. І відкриваємо програму Config Tool називається. Дана програма Config Tool, беремо обновити. В даному випадку от наша камера, вона є не ініціалізована. Що нам потрібно зробити? Нажимаємо галочку, вибираємо ініціалізація, ініціалізація, присвоюємо пароль. Дальше. Окей. Відбулася ініціалізація. Після чого у нас камера ініціалізувалася, але є один момент. Бачите, вона у нас підмережа знаходиться в 110, а камера в 1. Тобто, якщо ви зараз будете її додавати в телефон, то вона у вас працювати не буде. Що нам потрібно зробити? У нас оті підмережі мають бути однакові. Заходимо сюди, пишемо цей пароль, за яким ми активовували дану камеру. Після чого ми ставимо галочку напроти цієї камери і йдемо в Modify IP. Після чого ставимо DHCP отут і ставимо ОК. У нас з'явилась галочка. Після чого ми дивимося, обновлюємо. І зараз у нас має появитись підмережа та, яка нам потрібна. Так, очікуємо, вона пішла в перезагрузки для присвоєння адреси. Тої, якої вже тепер роздає роутер. От є, бачите, от така адреса. І ми можемо нажати сюди і потрапити безпосередньо вже на камеру. Попадаємо в меню.
І можемо передивитись. Так, тут я екран захвату зробив мінімальний, ну, такий не дуже добрий, але тим не менше. Тут ми вже можемо передивитися, змінити мову, яка нам потрібна. Так, погано видно, бо екран весь не заходить. Є. Після чого можемо перевірити статус онлайн чи не онлайн. Мережа. Тут DNS бажано змінювати, воно може також погано працювати. І в нас доступ в мережі. І тепер беремо телефон і додаємо камеру. Відкриваємо програму DMSS. Добавити пристрій. Скануємо QR-код. Дальше. Неправильний пароль. А пароль треба вводити той, що ми придумали, коли активовували камеру. Звук можемо тут включити. От і все. Камера готова. Камера от працює. Все. Кому цікаві дані відео, підключайтесь і підписуйтесь обов'язково на канал.